А если можно взорвать сейчас, значит, уже при Байдене все было во многом процентов на 80 сделано.
Просто есть очень многое, что широкой аудитории нельзя рассказывать.
Вы должны с этих бабок 500 рублей людям компенсировать из-за того, что у них основную часть дома нету интернета ночью.
Если надо будет, мы готовы пить лужи, есть траву, но мы будем воевать.
Просыпаться страшно, как нас обесчеловечивают.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий огляд нашої антипропаганди. Як і завжди, ми назбирали для вас найголовніше, найцікавіше, найсмішніше для того, аби ви знали, що відбувається за поребриком в їхніх соціальних мережах, ну і, звісно, в пропагандистських студіях. Це важливо, бо це частина інформаційної війни, і так, зокрема, через свої наративи вони сподіваються нас із вами перемогти. Угу, наївні. Тим не менше, друзі, буквально за мить я вам розкажу про все найцікавіше, а ви не забувайте нам лишати свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте, почуте і побачене, і, звісно, ходіть, шукайте в описі до нашого випуску посилання на наш збір для роти вогневої підтримки 2-го батальйону 37-ї бригади морської піхоти. Ми збираємо разом із вами 250 тисяч гривень для того, щоб військові могли закупити радіостанції Motorola, інверторні генератори та зарядні системи EcoFlow. Ми пройшли з вами тільки 1/5 від самого збору, тож попереду в нас багато роботи. Здається, що росіяни вже 10 разів пожалкували про те, що вони провокували, провокували і таки спровокували Дональда Трампа. Можна безкінечно над ним сміятися. Ну, наприклад, що він не розуміє різницю між випробуваннями, які пройшли в Російській Федерації, без'ядерні, і з тим, що збирається робити він. Та ті тестували чи випробували тільки ракетоносії, а Дональд Трамп збирається прям шандарахнуть, прям використати ядерне озброєння.
Вообще сегодня сенсация самое главное — это заявление Трампа по поводу испытаний ядерного оружия. Вообще очень интересно. Мы провели испытания энергетических установок, не боевых частей ядерных, а энергетических установок на Посейдоне и Буревестнике. Значит, ответ должен был какой быть Трампа? Лично я ожидал. Он дважды, первый срок, когда был президентом, и вступил в должность второй раз, заявил о том, что у американцев есть какое-то супероружие, которого нет ни у одной страны мира. И никто близко даже об этом не знает, супероружие, а его начальник главного управления по науке и технике сказал, что оно там можно изменять гравитацию, вес, перемещаться в пространстве и так далее. Ну, продемонстрируй это оружие, и все станут на колени перед тобой, если у тебя это есть. Он заявляет о том, что будут ядерные взрывы. То есть никаких, если он сейчас дал команду, через 1,5 года можно что-то взорвать. А если можно взорвать сейчас, значит, уже при Байдене все было Во многом процентов на 80 сделано. И этот план уже был давно у американцев. И я из этого исхожу. Американцы сейчас меняют полностью ядерную триаду. Это межконтинентальные баллистические ракеты «Сентинел», они пойдут вместо «Минитмен» шахтного базирования. Это ракеты для атомных подводных лодок «Коламбия». Новые подводные лодки будут сейчас у американцев, они разрабатываются. Там пока первое время будут стоять старые ракеты «Трайдент», а в последующем будут разработаны новые. И гиперзвуковые ракеты, которые никак американцы не могут принять на вооружение.
Але зрештою, як би Трамп не реагував на заяви Росії, що б він не робив, ви самі цього хотіли. Ви носилися із цим, як дурень з писаною торбою з 22-го року. В 22-му році, коли ніхто на вас не нападав, коли Україна захищалася і деокуповувала свої території, ви вже тоді хотіли застосувати проти нас ядерне озброєння. На щастя, зрештою, вас втримали. Але чого ви хотіли? У Америки є ядерні боєголовки, як і у Китаю, як і у Північної Кореї, як і у Ізраїлю, як у Великобританії, як у Франції. Ви не монополіст. Ви перевіряли, хто першим моргне. І здається, що так вже сталося, що моргнули першими в Москві.
Плутоний проверяют, если нужно, изымают, снова перерабатывают и потом используют уже, опять же, как боеголовка. Такой цикл бывает где-то, ну, 3-4 раза, бывает 2 раза. А после этого уже плутоний становится стабильным. Вот для проверки, если, вернее, вот с 90-х годов для проверки используются только суперкомпьютеры. Американцы первые придумали, они не ожидали, что в Советском Союзе создадут такую систему, создали суперкомпьютеры, и мы делаем испытания таким образом на суперкомпьютерах, и американцы. Но то, что сейчас они задумали проводить реальные подземные взрывы, это страшная вещь. Во-первых, происходит периодический выброс изотопов из-под земли, загрязнение окружающей среды. Иногда бывает, ну, Невада тут, конечно, сложно сказать, подземные воды заражаются, тоже такое бывает. Но самое страшное, это было установлено в советский период, землетрясение возникает после ядерных взрывов непредсказуемых местности. Казалось бы, здесь взорвали, где-то рядом должно быть землетрясение. Ничего подобного. За несколько тысяч километров может произойти землетрясение такой мощности, что гибнут десятки тысяч людей.
Знаєте, я абсолютно вірю, що росіяни вкладаються у випробування. Я абсолютно вірю, що який-ніякий, але воєнно-промисловий комплекс в них є. Зрештою, їм дуже багато допомагають китайці. Що вони там передають, які свої технології, і ноу-хау, і розробки. Все це може бути. Ми бачимо навіть, наскільки вперед йдуть росіяни із застосуванням безпілотників. Але говорити про те, що вони зможуть утерти ніс не тільки нам, а ще й Ілону Маску, і всьому Заходу, ну це смішно. Тут Соловйов анонсує якесь нове ноу-хау, якесь чудо озброєння, яке от-от буде на СВО застосовуватись.
Кинематографическим оборудованием проблемы есть, а вот те новые системы вооружения, которые сейчас на фронте, сделаны все у нас. При этом, ну, в том числе и тепловизионные установки, и новые типы прицелов, и с захватом, с интеллектуальной частью. Дикое количество самых разных беспилотников, которое зародилось в гаражах и вышло на совершенно другой профессиональный уровень, с элементами машинного зрения, работой роем, с искусственным интеллектом. То есть то, что сейчас наводит панику, например, на врагов. То, что сейчас стало стрелять, если раньше стреляло до там 35-37, сейчас уже стреляет и за 100. Да, пока это там есть и экспериментальные, там реактивные, там еще подольше. Важно еще, чтобы точность была. Но то, как это есть, что это есть, что в ближайшее время появится на фронте. Наш ответ, который будет Илону Маску, который совсем скоро уже, я надеюсь, там заработает, чтобы было ясно.
Подивіться, як відбувається зазвичай із передачею від американців, чи не тільки. Що б нам не передали, росіяни першими. Першими вистрибуючи із трусішек, кричать: «Что вы, что вы. Не существует геймченджера, не существует ничего, что могло бы ключевым образом повлиять на ситуацию на фронте». Все, що на Заході, все лайно. Томагавки не запущені, але вже росіянами перехоплені. А що у Росії? Зараз ви почуєте, як Соловйов буде продавати неіснуюче, небачене озброєння, якого ще немає, але яке незабаром має з'явитися на фронті і здивувати абсолютно всіх.
Это внушает колоссальный оптимизм. К сожалению, не во всех направлениях это есть. Но реально успех оборонной промышленности совершенно феноменальный. При том, что он выполнен так, что общество даже не заметило перенапряжения. И это личная заслуга и Дениса Валентиновича Мантурова, и всей команды, которая работает. Там просто многие фамилии нельзя называть, но это люди, которые достойны звания героев.
Ну, понятно, да.
Отдельно надо будет вообще фильмы снимать о потрясающих успехах Ростеха. Потрясающая работа московского правительства в вопросах оборонно-промышленной, то есть и интеллектуальной составляющей. Феноменальная работа Сбербанка. Просто есть очень многое, что широкой аудитории нельзя рассказывать, но чем потом будут гордиться потомки.
Я навіть не знаю, друзі, кого я сприймаю як більшого клоуна та шута – Лапті Аладдіна чи самопроголошеного Лукашенка. Зазвичай для мене заяви і одного, і другого приблизно однакові. Що один воював, що другий управляв. Але все ж таки Лапті Аладдіна, він для росіян символ війни, а для нас символ боягузтва, трусості, втечі. Ну і зараз Лапті каже знову ж таки, що щоб європейці та американці не передавали українцям, немає в світі такої сили, яка б змогла перемогти російську армію.
Я всегда говорил, что бы Америка и Европа, блок НАТО не дали Украине, Нету такой силы, которая может победить российскую армию.
Я не хочу в 515 раз. Знаєте, як та Вікіпедія переказувати війни, в яких Росія програла. З ядерним озброєнням, без ядерного озброєння, ну не в тому ж річ. Вас більше. Більше прям в рази, у вас всього більше, але ви не досягаєте ніякого результату і успіху, але що забирає з вами Бог. Який Бог? Православний, мусульманський. Про що йде мова, про що сьогоднішня Росія? Але Лапті Аладдіна, він, знаєте, так вискакує, мені здається, як той чорний лебідь. От в мене він асоціюється, наприклад, із поразками на Курському напрямку російської армії. І коли він дає черговий коментар, я озираюсь по сторонам і хочу запитати, де знову зараз у росіян провалиться фронт?
Я всегда говорил, с нами Бог. Мы ориентируемся на Бога. Если надо будет, мы готовы пить лужи, есть траву, но мы будем воевать. И мы не сдадимся. Нас не надо сравнивать с какими-то пастухами, чабанами, которые есть в каких-то государствах. Нас нельзя с ними ставить на один ряд. У нас есть свое вооружение.
А що це коїться в Росії? А що це коїться зі зв'язком? Невозможно же жить в таких условиях. Он в Сочах после 9 начали глушить связь. Місцеві мешканці в соціальних мережах буквально бідкаються та жаліються. В Ростові, в Сочі, в Краснодарі після 10 вечора вже все. Не выпить, не позвонить, не поговорить, не посмотреть, ничего, блокируется связь. Що то відбувається?
У нас в Сочи и в Ростове, насколько я знаю, Краснодаре, после 10, ну вот сейчас 8, допустим, сегодня в это время, полностью блокируют связь. У нас не работает, кроме ВК и что-то там еще. Знаете, что я хочу сказать? Операторы, МТС, Билайн, Мегафон и остальные вот эти вот подсосы. У меня, хочу я вам сказать, это ваша забота. Вы должны тех, кто блокирует связь. И вы обязаны, так как сейчас нету доступа к интернету, это не наша проблема как потребителей и не моя, что я должен вам платить за интернет. Вы не попутали. Платим по косарю, вы должны с этих бабок 500 рублей людям компенсировать из-за того, что у них основную часть дома нету интернета ночью.
Я нагадаю, друзі, що, як правило, більшість українських польотів наших безпілотників, вони відбуваються зранку або все ж таки ввечері. Ну і в Росії нічого кращого не придумали за те, щоб не вкладатися в протиповітряну оборону, в захист, в системи, ні. Там просто беруть і вимикають зв'язок, просто щоб він не працював. Ну і, звісно, до проблем місцевих, до проблем цивільних, у військових, у влади ніякого інтересу немає. Тож дедалі частіше ми і збираємо перли, коли одна плаче і розповідає, що вона в Москві не знає, куди їй їхати, бо РЕБ глушить її GPS-навігацію. Ну а інші розповідають про те, як в них не працює мобільний зв'язок після 9 вечора.
Это ваши проблемы, что отключают или гасят. Мне, как потребителю, абсолютно. Тех, кто нам блокирует связь, чтобы они вам возвращали компенсацию. Меня это как потребителя не должно вообще волновать, ваши проблемы. Абсолютно. Верните людям деньги. Всех, у кого в регионах не работает связь вечером, до самого утра какие-то белые списки, мне на них абсолютно. Как мне, так и другим людям. Я очень в этом уверен. И вот здесь кто тоже так же думает, вот здесь в комментах напишите, чтобы они видели это все. Вот. <clears throat>
Ну і ви, певно, думаєте, цікаво, чим сьогодні Курбанова буде завершувати цей випуск. Я вам розкажу. Я буду завершувати тупою куркою. Ми же з вами 100 років не чули наш улюблений наратив про один народ, одни люди. Мы не должны воевать друг против друга. Ну що ви, що ви? І ось ми знайшли такий перл від росіянки, яка розповідає, як вона цілий день проплакала.
Я сегодня целый день проревела от того, что, боже, люди, что же вы наделали, что мы наделали. Мы один народ, мы жили тысячелетиями вместе. У нас одна история.
Я все ж таки, як людина отруєної історії, точно знаю, що ми не те, що не один народ, і не те, що ми століттями були разом, та нас же вічно прив'язували до вас. Ми ж вічно були частиною колонії, ми на панщині були безкінечно того самого Радянського Союзу. І коли ми відірвалися від вас, то в нас не було щасливішого періоду, короткого, недовгого, потім знову ви прийшли, і знову війни. Але зрештою, як цікаво, що незважаючи ні на що, що росіяни роблять з нами кожного дня, виявляється, відповідальність перекладається на якихось окремих політиків. Ні, ну, зрештою, якщо мова хоча б йде про Путіна, то давайте дискутувати на цю тему.
И как нас вот эти вот политики, как нас толкнули лбами, как нас заставили друг друга ненавидеть. Вот честно, чтобы отвлечься, я смотрела просто видео про якута, который живет при морозе, там минус 60 градусов. Думала, боже, какой счастливый человек. Не слушает новостей, не видит всего этого дерьма, потому что уже, честно говоря, просто просыпаться страшно. Просыпаться страшно, как нас обесчеловечивают.
І на цьому, друзі, в мене все. А ви, звісно ж, під завершення нашого випуску не забувайте нам лишати свій лайк. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Коментуйте почуте і побачене, коментуйте свої улюблені сюжети нашого сьогоднішнього випуску. А ще обов'язково не забувайте задонатити в підтримку Збройних сил України. Наш збір для 37-ї бригади морської піхоти як ніколи актуальний. Посилання на цей збір в описі до нашого випуску. Переходьте, донатьте і, звісно, бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!